Всім привіт! Ну, з вами Віка. І сьогодні я знову повернулася знімати таке відео. Сьогодні буду грати ось таку гру. Ну, я вирішила теж грати таку гру, як Настусік. Підписуйтесь на мій канал і на її. В неї теж дуже багато гарних відео. І в мене теж. Так, я цю гру сьогодні скачала. Так. Тепер будемо грати. Ось. Це дуже прикольна гра. Так. Я вже сьогодні знімала відео. Так. Я буду кожного дня знімати такі відео по двох відео. Бо я вчора знімала два, і сьогодні буду друге знімати. І може ще завтра. Так. Дуже люблю відео знімати вам, щоб ви дивилися. Головне, щоб вам було цікаво. Проіграла. О, нам дали такі, давайте. Може, нам візьмемо багато. І це, і зараз. О, 20. І зараз ми будемо. О, давайте подивимося, який буде шарик. О, давайте я закрию очі. Так. О, який прикольний. Ого. Давайте його візьмемо. Оп. О, що получили. Так, беремо цей, де він у нас? Шукаємо, а ось тут. Так, де він? Отут. Давайте його беремо. Так. Давайте подивимося. Так. Я деколи так грала, що ніби, якщо я довго грала, то значить цей шарик дуже ніби гарний, ніби він гарно грає. Я ніби так завжди казала. І зараз перевіримо, чи він гарно ніби грає, але точніше, це я гарно граю. Ніби треба слідкувати, щоб ти не доторкнувся до чогось, щоб ти не проіграв. Чи проіграла. Оп. Так, ой, тут цей. О, тепер я не люблю ось це, бо я тут завжди деколи вріжусь. І ці лазери. Оп. <gasps> Ну, завжди на цих лазерах проіграю. Так. Хочу ще якусь собі новий цей. Цей во, що сміється зараз. Так. Тобто збирати ще гроші. Монетки.
Так, я це вже давно гру не грала, бо я колись мала її. Оп. Так. А, ну це. Ой. Ой. Так. Давайте ще раз. Угу. Чекайте, давайте перше провіримо, які тут є ці персонажі. Так, дивимося. Ну, персонажі, я не знаю, як воно там називається, ну ось ці. Так, давайте перше дивимося. Тут є ось такі. Просто далі такі. Тут таке. О, тут такі прикольні, тут ніби фрукти. Оп, давайте тепер тут. Це такі вже більш гарні. Далі ось такі. Ого. Так, тепер такі. О, прикольно. Давайте тепер. Ну, у мене тут є один. Вот. Так, тут декотрі є за гроші. Ось такі. Тепер так. Тут теж. Ой, які прикольні. Отут ще. Ага. Отакі. О, які гарні. Ось це ніби здається, що воно, що ніби ти, що ти можеш його брати, ніби, що ніби воно в тебе є, але насправді ніби воно так світиться, я так завжди думала, але тут його не можна брати, бо воно за гроші. Я хочу собі авокадо, наприклад, або тут, або це от вроді авокадо. І ще всякі тут. Ну, так. Ну, потім заробимо. Якщо, ну, буду я завжди до 100 заробляти цих монетків, щоб собі ті нові. Ой, перекрутився в монетки. Вони колись інші були, тут майже все і змінилося, бо я вже давно не грала. Оп. Ось. Оп. Оп. У фіолетовий це дуже гарно. Оп. Я чуть не цей. О, це таке прикольне. Так. Так. Оп. Ну добре, вже будемо завершувати. Всім па-па, гарного дня, гарної ночі, всім на добраніч, гарних снів. Па-па!